Присудити перше Всеукраїнську літературно-мистецьку премію імені братів Богдана та Левка Лепких поетові, публіцисту, літературознавцеві, відповідальному секретареві Національної спілки письменників України Володимиру Барні, місто Київ, за, за активну літературно-мистецьку діяльність на пошанування творчості Богдана Лепкого та книгу «Храм вічності душі», як звучить. Друге, голові, а це особливо приємно, голові Всеукраїнської громадської організації «Чорнобиль допомога» Віктору Тупілку і місто Донецьк за пропаганду української історії, громадську діяльність, літер... історії, літератури та мистецтва на сході України. І знаєте, Олександра Олеся є такі слова: «Журбою радість обнялась». Ми не знали, громадська рада вирішила нагородити мистецтвознавця, художницю Тамару Удіну, Тернопіль, США, за вагомий внесок в українське образотворче мистецтво, зокрема публікацій останніх років у художніх каталогах і засобах масової інформації. Якщо ви пам'ятаєте момент, коли Олена Кульчицька, наша знаменита художниця, коли їй вручили і сказали премію, що вона буде отримати державну премію імені Тараса Григоровича Шевченка, вона десь, знаєте, усміхнулася і напередодні, і вручити їй вже не вдалося. Вона відійшла у засвіт. І сьогодні я дуже прошу, шановне товариство, шістнадцять чоловік не дожило цього року до чергового вручення премії імені братів Лепків. Серед них у кращих світах і Тамара Удіна. Тому я прошу вас всіх по-християнськи хвилиною мовчання станем і пом'янем пам'ять лауреатів.